Вітаю, НТА новини підсумовують події інформаційного вівторка, дванадцятого березня. Сьогодні у нашому випуску дивіться таке. Замість пар на вулицю понад тисячу студентів ветеринарного університету вп'яте пікетували місцеву владу, цього разу на конях. Полотняні раритети у Національному музеї Андрея Шептицького сьогодні представили унікальну плащаницю п'ятнадцятого століття. Барселонська бронза. Львів'янки вибороли третє місце у командному турнірі етапу Кубка світу з фехтування на шпагах. Замість пар на пікет із плакатами, гаслами у білих халатах та на конях. Понад тисяча студентів ветеринарного університету вкотре пікетували міську раду та обласну адміністрацію. Спудеї запевняють, вони проти об'єднання свого вишу з аграрним і за роз'єднання боротимуться до останнього. Це вже п'ятий пікет ветеринарників, втім цього разу на нього відреагували чиновники. Кажуть, потрібно зачекати. При Міністерстві аграрної політики вже створили спеціальну комісію, яка має провести аудит обох навчальних закладів і врешті винести остаточний вердикт.
З плакатами, гаслами та студентським гімном більше тисячі студентів ветеринарного університету цього разу прийшли під стіни мерії. Кажуть, після ігнорувань зі сторони обласних посадовців вирішили звернутися до міських владоможців. І додають, поки у Києві думають, чи роз'єднувати два виші – аграрний та ветеринарний, за собою хочуть забронювати хоча б земельні наділи.
Уявіть собі, три тисячі гектарів. Це як Комарницький і Давидівський старе село. Давидів старе село – це є практично під Львовом, ви знаєте. І три тисячі гектарів – це вау, велика кількість. І це поки що єдині території, які вони зможуть захватити. Ці території, які в нас в університеті є, ми вимагаємо від міської ради, щоб вони зробили їх парковою зоною. Тобто вони заборонять всякі забудови на цій території, і їм, в принципі, не буде цікаво е, територію дерибанити.
Півгодини під стінами мерії і натовп спудеїв на чолі з конями вирушають на місце усіх попередніх пікетів – під стіни ЛОДА. Разом із молодими активістами пікетувати прийшли і викладачі, і студенти-іноземці. Одні хвилюються за репутацію вишу, інші – за гідне визнання дипломів за кордоном.
В першу чергу скорочення і серйозне. По-друге, злиття цілого ряду кафедр, які хоч трохи якісь там дублюють. По-третє, ну ніколи я не погоджуюсь з тим, що Університет, закінчуючи аграрник на селі, буде мати такі ж можливості загального культурного росту, які він має в місті.
Важливо теж dlatego, що я поступав просто в Львівський національний університет ветеринарної медицини, а маю закінчити аграрний ще в Дублані, де ніхто в Польщі не знає, де, де це є просто. Я не знаю, ну, що буде, як, як цей диплом будуть на диплом дивитися.
На вигуки ветеринарників чиновники відреагували миттєво, кажуть, робота уже почалася. При Міністерстві аграрної політики створили спеціальну комісію, яка і має вирішити доцільність об'єднання двох вишів. Втім, додають, це трохи запізно.
Напевно, треба було провести досить чітку роботу, конкретну, демократично, обговорити це питання з викладачами, студентами, а тоді приймати виважене рішення. А так трошки вийшло, що перед фактом, і сьогодні маємо, ну, краще дискутувати, ніж мати відповідний конфлікт.
На аудит є певні вимоги щодо відповідності статусу університету. Значить, комісія буде працювати місяць часу практично в одному і другому, і десь порядка в кінці травня місяця буде вже остаточно прийнято рішення.
Водночас студенти запевняють, наразі від пікетів утримаються. Втім, якщо рішення комісії буде не на їхню користь, продовжать іще більшим розмахом. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.
Галицька кухня, ретроавтомобілі та джаз – так рекламували Львів на міжнародній туристичній біржі у Німеччині. У мерії кажуть, саме такі заходи найбільше допомагають привабити до Львова гостей з-за кордону. Нагадаємо, у дві тисячі дванадцятому наше місто відвідали понад мільйон туристів. Це на двадцять відсотків більше, аніж у дві тисячі одинадцятому.
Львів уже вп'яте презентував свій туристичний потенціал у Німеччині у складі української експозиції. Принади міста рекламували за кількома напрямками: історія та архітектура, мистецтво і фестивалі, а також гастрономічна складова, галицька кухня, пиво, кава та шоколад. Цьогоріч акцент робили на архітектурі, фестивалях і гастрономії.
Стенд України отримав, зайняв п'яте місце серед стендів європейських країн, обійшовши, наприклад, такі країни, як Португалія чи Іспанія, поступившись, наприклад, Туреччині та Греції, що, на нашу думку, є дуже достойним результатом. Наприклад, минулого року ми зайняли дев'яте місце, а позаминулого шосте.
Стенд Львова, взагалі України, фінансувався німецькою стороною. Тобто це є ГІЗ, фонд, який підтримує Україну, і вони допомагали фінансово. Якщо б не було тої підтримки, ну тоді ні про які місця взагалі не можна було би говорити, оскільки це є дуже дорогий захід. І ви розумієте, що бюджети, які є у Львові, зокрема і в Україні в цілому, на такі заходи є мізерні, якщо взагалі, можна сказати, їх і немає.
Дегустація галицьких страв, майстер-класи з приготування кави, виставка ретроавтомобілів, джаз-концерти та розіграш поїздок до Львова. Такими дійствами заманювали до нашого міста іноземні туристичні фірми. Свої плоди дають також і інші заходи.
На стенді була е, видно зацікавленість від французьких туроператорів. Це говорить про те, що Активність Львова чи України за кордоном, така як виставка Пінзеля в Луврі, дає великий ефект. Тобто люди дізнаються про Україну в такий спосіб найкраще і найбільше. І, власне, люди про щось почули, що є отакий Пінзель і є такий Львів, і зразу почали цікавитись.
Вже наприкінці березня для французьких туроператорів влаштують промотур. Також Львів буде представлений на великих туристичних виставках у Києві та Москві.
Нещасний випадок у Львівському театрі для дітей та юнацтва обвалилася штукатурка. Внаслідок негаразду травм зазнали двоє технічних працівників закладу. Постраждалих доправили в лікарню швидкої допомоги у відділення нейрохірургії, де їм надають допомогу.
Під час обідньої перерви на голови двох техпрацівників дитячого театру зі стелі посипалася штукатурка.
В тому приміщенні в той час перебувало двоє людей. Це є ем, е, слюсар і столяр, або столяр і сантехнік, я точно вже зараз не пам'ятаю просто. Ось, і вони дістали ушкодження, була викликана швидка допомога, вони зараз перебувають в лікарні швидкої медичної допомоги.
Шпиталізовані поки що проходять обстеження для встановлення остаточного діагнозу. Попередній стан здоров'я двох постраждалих медики оцінюють як середньої важкості.
Двоє травмованих поступило, вони п'ятнадцять десять і п'ятнадцять дванадцять. Травма годину тому, під час обідньої перерви. Там е, випадок такий, впала штукатурка в адмінтехнічному корпусі. От, е, травми одного з них середньої важкості.
Один з чоловіків отримав незначний розтяг шийного відділу хребта. Його поклали до травматологічного відділення. Другий поступив до нейрохірургічного із струсом головного мозку.
Тобто таких хворих ми кладемо традиційно. Чому? В перший період, в перших п'ять, шість, десять годин, дванадцять, ми не завжди бачимо всі прояви черепно-мозгової травми. Тому, відповідно, нам треба за хворим поспостерігати, подивитися, як буде розвиватися ситуація, буде йому гірше, буде йому краще. Я надію, що буде краще і ми його зможемо відпустити, але спостереження є необхідне згідно з всіх протоколів сьогоднішніх, які в нас є по наданню допомоги.
Медики кажуть, після повного обстеження, яке підтвердить, що загрози здоров'ю немає і отримують лікування, травмованих випишуть. Жанна Ліщенко, Юрій Галитович, ен те а Новини.
Покази колекції одягу в трамвайному депо та у театрі. Так вирішили вразити шанувальники високої моди на одинадцятому сезоні Львів Fashion Week. Тиждень моди розпочинається двадцять сьомого березня і триватиме впродовж п'яти днів. За цей час на показі львівського дизайнера Олени Даць збиратимуть кошти на лікування хлопчика-сироти та дівчинки з хворобою ніг. А Роксолана Богуцька представить свої найкращі роботи минулих років, зокрема сценічне вбрання Руслани, у якому вона перемогла на Євробаченні дві тисячі четвертого року, а також інавгураційний костюм Катерини Ющенко.
Львів Fashion Week розпочнеться двадцять сьомого березня і триватиме до тридцять першого. Цьогоріч організатори показів вирішили здивувати львів'ян різноманіттям локацій, часом не зовсім традиційних для таких заходів. Так, офіційне відкриття тижня моди та представлення колекцій молодих авангардних дизайнерів відбудеться у трамвайному депо.
Відбудеться презентація арт-проекту художника львівського Євгена Піцикевича, це живопис графіка, і також покази «In Avantgarde» в досить нетрадиційному місці. Це відбудеться в трамвайному депо на вулиці Сахарова. Досить таке креативне місце для представлення авангардних колекцій і для арт-проекту, тому це буде досить цікаво.
Ще один з показів пройде у театрі Леся Курбаса. Художник та дизайнер Зінаїда Ліхачова представить там свою колекцію «Осінь така мила». Організатори визначають цей захід як арт-перформанс. Цьогоріч на весняному Львів Fashion Week святкуватиме п'ятнадцятиріччя свого бренду Роксолана Богуцька. Одна з найвідоміших українських дизайнерів покаже ретроспективну виставку, на якій представить знакові речі з колекції бренду різних років. Зокрема, сценічне вбрання Руслани, в якому вона перемогла на Євробаченні у дві тисячі четвертому році, та костюм Катерини Ющенко для церемонії інавгурації.
Це найкращі, найвишуканіші роботи, які були представлені на різних подіумах чи на різних презентаціях. І це все буде супроводжуватися відеорядом, показами і на плазмі, і фотовиставкою як фешн-фото, так і фото з подіумів чи просто журналістських фото.
Показ буде закритим, квитків на нього не продаватимуть. Роксолана Богуцька запросила лише своїх клієнтів та друзів. Займатимуться на Львівському тижні моди і благодійністю. Так, під час представлення колекції від львів'янки-дизайнера Олени Даць збиратимуть кошти на лікування дев'ятирічного хлопчика-сироти з дитячим церебральним паралічем та сімнадцятирічної дівчини з хворобою ніг. Спеціальним гостем одинадцятого сезону Львів Fashion Week буде український кутюр'є Федір Возіанов. Йому характерні лаконічний дизайн та експерименти з конструкцією у стилі естетичний авангард. А також на тиждень моди з новою колекцією завітає одна з найбільш перспективних дизайнерів з Польщі Каміла Гавронська-Касперська. До Львова вона приїде одразу після Fashion Week у Ванкувері.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. Мільйони на зерні. Співробітники ес бе у викрили на Львівщині факт розтрати бюджетних коштів в особливо великих розмірах. Йдеться про махінації керівництва одного з державних зернозберігаючих підприємств області. Сума оборудки майже шість мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба ес бе у України. У минулому році Аграрний фонд України уклав угоду з цим підприємством щодо складського зберігання трьох тисяч восьмисот тонн зерна та продуктів його переробки. Керівництво ж цієї структури незаконно надало це збіжжя комерційним структурам Львівщини та Вінниччини. За цим фактом розпочато кримінальне провадження. Триває слідство.
Післязавтра, чотирнадцятого березня, у Сихівському районному суді почнуть слухати справу скандального доктора Пі Андрія Слюсарчука. Судове засідання заплановане на десяту тридцять. Нагадаємо, п'ятого березня цей орган Феміди продовжив підсудному термін тримання під вартою ще на два місяці. Разом з тим судді заборонили проводити відео та фотозйомку процесу. Слюсарчуку інкримінують підробку документів, шахрайство, умисне заподіяння тяжкого тілесного ушкодження, що спричинило смерть потерпілого, та незаконну лікарську діяльність. Полотняні раритети, унікальну плащаницю п'ятнадцятого сторіччя сьогодні представили у Національному музеї Андрея Шептицького. Туди сто років тому її передали парафіяни церкви Архангела Михаїла села Жирівка Пустомитівського району. До сьогоднішньої ж виставки полотно реставратори готували аж два роки, очищували від воскових плям та зміцнювали волокна. Окрім плащаниці, у музеї також вивісили ще понад півсотні сакральних творів сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Серед них настінні ікони, антипедії, літургійні покрови та хоругви.
Унікальна плащаниця п'ятнадцятого століття до Національного музею імені Андрея Шептицького потрапила сто років тому з рук мешканців села Жирівка. Мистецтвознавці її називають поодинокою пам'яткою українського гаптування, а шовкові нитки в її основі мають срібно-золоте покриття. Сьогодні ж її вперше показали після реставрації, що тривала два роки.
Дублювання голкою ниткою якраз і зайняло найбільший, найбільше часу. Буде такий дуже трудоємкий, трудоємке таке завдання поставити ниточку в ниточку в залежності там від, від саме частини, яку реставрується. Процесів було багато, звичайно, від очищення до відновлення фізико-хімічних властивостей волокна, потім підбирання дублювальних основ.
Реставраторка Наталя Шарова каже, до кожного твору під час роботи потрібно було знайти свій підхід. До її рук потрапило шестиметрове полотно, лише над ним довелося попрацювати більше року часу.
Був збережений першочерговий стан, були роботи почищені, зняті поверхневі забруднення, укріплений фарбовий шар, щоб не було подальших осипів.
Загалом у Національному музеї представили понад півсотні сакральних творів сімнадцятого-вісімнадцятого століття. Намальовані вони темперою та олією. Зокрема, це житійні ікони святих на євангельські теми, ікони Богородиці, Страсти Христових, Страшного суду.
Перші три зали ми маємо ікони на полотні, це є сімнадцята, перша половина вісімнадцятого століття. І ці пам'ятки, вони якраз позначені такими національними традиціями іконопису. Це був найбільший розвиток ікон на полотні в українських церквах в тому часі. І вони відображають, власне, ще ці впливи середньовічного періоду.
За словами музейників, полотна зібрані з усієї Львівщини, проте деякі з них мають невідоме походження. Мистецтвознавці припускають, що створені вони були все ж на українських землях, які зараз є частиною Польщі. Марія Шепель, Юрій Галитович, ен те а Новини.
Опинитися у казці, десятки пісень та стільки ж костюмів, захоплюючі пригоди, кольорові декорації і, звісно ж, східні танці. На сцені театру імені Лесі Українки актори культурно-мистецького центру «Острів дитинства» поставили мюзикл під назвою «Джин». Над прем'єрою понад півсотні артистів працювали більше року. Відтак лише у перший день показу зібрали два аншлаги. Художній керівник молодих театралів Сергій Котовський каже, у них одна мета – показати дітям, що дружбу та щастя не можна здобути жодною магією.
Історія хлопчика, який випадково, отримавши магічну силу джина, може начаклувати собі усе на світі і бути щасливим. Утім, виявляється, що справжнє щастя не здобуде жодною магією, треба просто бути собою, і тоді поруч завжди будуть вірні друзі. Головні герої Хасан та Раммі, а в житті Яна та Назар кажуть, мюзикл дуже повчальний, а грати зовсім не складно.
Мені цікаво грати роль хлопчика, так як є, я є дівчинка. Ну, мені нічого важкого тут не було.
Рамі — це є хлопчик, який дуже любить майструвати будиночки, має своє горище, і він дуже вірить в казку. В Рамі був дідусь, мудрець, який якраз і дав зберігати книгу семи мудреців.
Захоплюючі пригоди, чарівна музика, пісні і танці та справжні чудеса – це пригода про вірну дружбу та силу віри у казку. Щоб поставити виставу, понад півсотні молодих акторів від дев'яти до двадцяти років трудилися більше року. Художній керівник мистецького центру Сергій Котовський запевняє, попри те, що театрали зовсім юні, талантом та вміннями не поступаються відомим та заслуженим метрам.
На свій вік вони абсолютно професійні і працюють ну, на рівні зі старшими акторами. Я працював колись в театрі, я бачив, як працюють професійні актори, народні, заслужені. Наші діти, ну, в більшості нічим не гірші. Вони самі шукали якісь там творчі такі, ну, мається на увазі, якісь акторські ходи, які ми потім використали в виставах. Дитяча тема, звучать східні мотиви, але основна тема – це дитинство, дружба, е- і, ну, що завжди мусить перемагати добро в житті.
На перші дві вистави мюзиклу «Джин» квитки розкупили миттєво. Наступні покази відбудуться вже вісімнадцятого березня у театрі Лесі Українки. Організатори запевняють, усе робили на громадських засадах і разом з дітьми вкладали в постановку свою душу. Тепер хочуть, аби якомога більше людей побачили їхню працю. Відтак свою нову роботу подаватимуть на всеукраїнські та міжнародні фестивалі. Степан Грицюк, Олександра Стасишин та Остап Сімчук, ен те а Новини.
І далі у новинах спорт. Тріумф інтелектуалок. Марія Музичук зі Стрия стала переможницею командного чемпіонату світу з шахів, що відбувся в Казахстані. В останньому турі українки зіграли в нічию два два з росіянками. Таким чином вони стали недосяжними у турнірній таблиці. Друге місце за командою Китаю, збірна Росії – третя. Львів'янки вибороли третє місце у командному турнірі етапу Кубка світу з фехтування на шпагах. В особистому турнірі галичанки виступили провально. Найкраща з-поміж них Яна Шемякіна. Вона посіла лише тридцять третє місце.
У командному турнірі збірній України, за яку виступали львів'янки Яна Шемякіна, Анфіса Почкалова та Анастасія Івченко, дорогу у фінал перегородили китаянки. Кривдниці українок у підсумку вибороли золото. Наші ж дівчата у матчі за бронзу здолали італійок. В особистому турнірі Шемякіна посіла тридцять третє місце, Івченко сімдесят перше, а Почкалова сто третє.
Львівські юніорки також були третіми на чемпіонаті Європи з фехтування, що відбувся в Угорщині. Україну на цьому турнірі представляли галичанки Ксенія Пантелеєва та Юлія Свистіль і харків'янки Владислава Хавалджі і Наталія Бондаренко. У поєдинку за бронзу вони декласували команду Угорщини. І цю інформацію ми завершуємо наш випуск. Чекайте на наші новини завтра. Окрім того, завжди свіжу інформацію та онлайн-версію інформаційних випусків телеканалу ен те а ви можете переглянути на сайті три дабл ю крапка ен те а крапка ю а.